Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Під час зустрічі держсекретар США Ентоні Блінкен та глава Ем Зе Ес Німеччини Анналена Бербок обговорять посилення протиповітряної оборони України шляхом нарощування допомоги від західних партнерів.
Was ist das? Ich spreche zu вашу мать! Was ist das?
Про це повідомив речник Держдепу США Меттью Міллер. Посилення протиповітряної оборони України – це питання, над яким працюють держсекретар, а також глава Пентагону генерал Ллойд Остін. Ми будемо продовжувати це робити, і я впевнений, що це питання також буде обговорюватись держсекретаря США з німецькою колегою.
Дійсно, ми зуміли прорубати перший пролом, десь десять на десять кілометрів, це доволі багато. Нагадаю, що трьохешелонована оборона так от розклалася сьогодні росіянами як така. Вони, до речі, повернули весь світ у Другу світову війну, бо все за підручниками саме Другої світової війни, а в якійсь частині Першої світової війни. Сягає вона у ширині десь у межах двадцяти п'яти кілометрів. Ми дійшли до другої лінії, перша лінія забезпечення, найважча там, найбільше всього, що називається мінами, мінно-вибухових пристроїв до п'яти на один метр квадратний. Це порушує, до речі, всі норми, але росіяни це роблять. Чому бояться? Бо вони розуміють, що південний плацдарм може обвалитися. Дійшли до головної лінії. Тут величезна кількість найрізноманітніших шанців, окопів, бліндажів, секретів для протитанкових ракетних комплексів. Тут знаходиться авіація, бронетехніка, особовий склад і тому подібне. Тут, направду, зараз точаться дуже серйозні і важкі стрілецькі бої, бо цими всіма норами треба рухатися. Але як тільки вдасться це пройти, направду це дещо легше, ніж мінні поля, то далі залишається третя лінія, де запасні позиції і усе, що стосується тилу, паливно-мастильні матеріали, боєприпаси, медикаменти, шпиталі і так далі. І така, ну, цікава новина, я не хочу казати, що вона хороша, чи вона погана, вона така з військової точки зору констатуюча. Як тільки це проходимо, направду далі серйозних таких великих укріплень немає. Але противник буде усе підсівати мінами. Мін Радянський Союз виготовив нескінченно величезну кількість, в них є спеціальні машини для цього, так скажімо, універсальний мінний загороджувач може за одним залпом розкидати до одинадцяти тисяч таких мін, як, скажімо, Лепісток Пе Еф Ем один, дуже небезпечна, погана міна, чи ПОМ один, ПОМ два до півтори тисячі, а протитанкових десь у межах до ста вісімдесяти, вони це все будуть робити. Але розуміємо, що наша бронетехніка, особливо колісна, зараз натівська, на порядок вища, ніж їхня, і ми дійсно можемо дуже швидко там рухатися, коли зробимо цей пролом. І направду доторкнутися до північного Поазов'я, якщо вдасться і встигнемо у циклі цієї сухої погоди. От що все маємо робити, розуміти по південному плацдарму, і кожен день під таким кутом на це дивимося, бо будемо товкти цю воду в ступі допоти, допоки не станеться повноцінний пролом. Десь в якійсь частині ми, ми навіть уже е, так упали у тавтологію, що втомлюється язик кожен день то саме проговорювати.
Розбираємо це питання дуже серйозне і одночасно складне. Ця, ця фаза у цій зимі, котра зараз заходить, буде, будуть деякі відмінності від попередньої. Чому? Повноцінно бронетанкова коаліція скресла в нас аж у, у лютому місяці. Тобто ми всю зиму не мали такої е, добротної техніки, яку ми маємо зараз. Це перший момент. Другий момент, і на, на ньому дуже сильно загострю увагу, бо він насправді є визначальний. Починаючи з травня місяця, ми змінили і дуже суттєво змінили філософію винищення їхньої артилерії. Поясню. Якщо умовно за півтори року ми знищували орієнтовно двісті-триста артилерійських установок на місяць, і так тривало упритул до травня, але вони могли це заміщати. На складах старого радянського мотлуху неймовірно багато. Відкриті джерела різняться, правда, ніхто не знає, але приблизно десь поза десять-дванадцять тисяч є точно. Хай не можуть це все поставити у стрій, але за методом канібалізму щось ремонтують. І отут зараз буде момент істини, до двохсот-трьохсот установок на місяць доправляли, більше не можуть. От об'єктивно не можуть. І тут, увага, найголовніше. Травень п'ятсот п'ятдесят три установки, червень, червень шістсот вісімдесят вісім, липень шістсот сімдесят сім, серпень абсолютний рекорд шістсот дев'яносто одна установка. І впевнений, що в серпні буде так само, бо кожен день вісімнадцять, двадцять, двадцять три, двадцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім. Це практично за кожну добу, тобто нижче дв-, нижче двадцяти поки що не було. Що це означає? Що рано чи пізно повноцінне знекровлення артилерії, а саме артилерія є тою перепоною, котра не дозволяє рухатися уперед, таки відбудеться. Плюс ще один момент. Американці таки твердо оголосили про надання касетного боєприпасу до «Хаймарс». Касетний боєприпас до артилерії уже чудеса робить на лінії розмежування, це тридцять кілометрів, це сімдесят два субелементи. А до «Хаймарс» це шістдесят кілометрів, плюс ще раз так, це направду дуже багато, і чотириста чотири уламково-фугасних субелементи, або якщо у комплектації вольфрамовими кульками, це поза шістсот. Це направду дуже суттєво змінить оце, що називається контрбатарейне протиборство, і ті рубежі, і вали, які вони могли і ще поки що можуть виставляти. Плюс техніка таки зможе рухатися дорогами. Тут певна логіка є. Отже, на відміну від попереднього циклу зими, коли ми були дійсно у лінії вогневої рівноваги, бо не вистачало нам як якісної техніки, так і майстерності вибивання їхньої артилерії, тепер ми цю техніку маємо, вона дорогами може рухатися, бо тут теж ще є така одна дуже важлива деталь, дуже багато крику в інтернеті, мовляв, російсько-радянська техніка легша, танки дійсно тридцять шість сорок три тонни важать від класифікації, вони зможуть рухатися, не зможуть. Якщо ґрунт по-справжньому мокрий, це максимум до чотирьох тонн. І отут знову у нас є більше оптимізму. Чому? Тому що є велика кількість бронеавтомобілів, скажімо, такі як «Сенатор», які саме у такі, в таких вагових категоріях обертаються.
Під, під, підбиваємо сухий підсумок, як ми сходимо у зиму, зиму в, в лінії розмежування, на відміну від е, попереднього циклу холодної погоди. Ми значно краще готові і в частині артилерії, і в частині рухомості наших військ. Я не скажу, що це вже зламає хід війни. Хід війни, мою позицію знають усі, зламає повноцінна авіація і велика кількість далекобійних ракет, але те, що ми краще готові до циклу бойових дій у холодну і мокру погоду, ніж готовий противник, на відміну від попередньої зими, оце однозначно так. Майстерно повторюю, в росіянів дуже серйозні проблеми із справжньою розвідкою, це відповідає дійсності, але щоб бути дуже чесними, це не новина. Є навіть спеціальні надувні системи, котрі виробляються технологічно спеціальними заводами в росіян. Також це доволі поширене явище, скажімо, під час війни в Іраку, коли американці полювали за ракетами ер тринадцять, даруйте, ер сімнадцять Ельбрус, які тоді називалися СКАД, були дуже дошкульні у першу чергу для Ізраїлю, то велику кількість тодішній Ірак виставив саме цих оманливих цілей у надувному варіанті. Буде некоректно казати, що це якась новизна, яка нікому не відома, і що ми, українці, придумали щось абсолютно нове у цьому напрямку. Те, що масово почали застосовувати, це, звичайно, вітається, це дуже добре. Ми розуміємо, що для росіян питання честі вполювати хоча б один хаймарс, але цього на цю хвилину немає, бо якби було, вони би зробили все можливе і наднеможливе, щоб це пофотографувати, зрозуміти і запустити у пропаганду. Якщо не запускають, значить результатів немає. Це саме стосується і МІМ сто чотири патріотів. Направду хороша, якісна, добротна військова хитрість. Пам'ятаємо, що війна – це шлях обману, а направду війна – це битва інтелектів. Жодна сфера людської діяльності, це насправді дуже сумно, якщо у філософському сенсі підходити до цього поняття, не, не забрала стільки інтелекту, скільки забрала війна, відколи існує писана історія. Та зрештою, чотирнадцять тисяч воєн описано в історії на папері. Це ті, що ми знаємо, ті, що є, і поза вісім тисяч битв. Це навіть найгеніальніший розум, який займається цим десятиліттями, не спроможний осмислити. Але так воно є. Авіаносець чи атомний підводний човен кратно складніший механізм, чи кратно е, складніша ін, ін, інженерна, інженерний винахід, аніж космічна ракета і Міжнародна космічна станція, котра об, об, обертається навколо Землі.